Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько сімнадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Вовчанськ, Мала Вовча, Сеньківка, Табаївка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаційних ударів завдали поблизу сіл Колодязне, Сеньківка, Піщане. Близько пів на третю ночі у Ізюмському районі зафіксоване влучання ворожого Б П Л А, попередньо без постраждалих. Об одинадцятій у місті Вовчанськ внаслідок ворожого артилерійського обстрілу пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки, господарчі будівлі, гаражі. О дванадцятій п'ятдесят п'ять внаслідок ударів трьома кабами у селі Вільхуватка Куп'янського району знищено будівлі та споруди агропідприємства. Пошкоджено дев'ять приватних домоволодінь, лінії електромереж, постраждалих немає. Енергетики відновили електропостачання для понад тисячі шістсот споживачів Богодухівського району, які були знеструмлені внаслідок ворожих обстрілів. Залишаються знеструмленими шістдесят чотири населені пункти, п'ятнадцять тисяч шістсот точок обліку.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено шістнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили пожежу на території Ізюмського району. Куп'янські рятувальники провели обстеження села Вільхуватка Великобурлуцької громади, яке також зазнало ворожої атаки. Пошкоджень зазнало агропідприємство і дев'ять приватних домоволодінь. О дев'ятнадцятій п'ятдесят сім сталася побутова пожежа у квартирі на верхньому поверсі житлової шестиповерхівки на вулиці Велика Панасівська у Харкові. Її площа склала тридцять квадратних метрів. Спостерігалось інтенсивне полум'яне горіння і сильне задимлення. Із задимленої зони рятувальники врятували двох людей, ще дев'ять евакуювали. Працювали чотири оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах та автодробинах. О двадцятій п'ятдесят розповсюдження вогню вдалося локалізувати. Опівночі його ліквідували повністю. Жертв та постраждалих вдалося уникнути. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили п'ять ворожих атак біля Іванівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять чотири ударні Б П Л А типу «Шахед». Зокрема, удар було спрямовано по об'єктах критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Силами П П О, звітують військові, знищено одинадцять ворожих дронів у межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської та Харківської областей. Крім того, додають у повітряних силах, щонайменше сім ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені.
Внаслідок ворожої атаки у Кривому Розі без світла залишились близько сорока тисяч абонентів у кількох районах міста. За даними ОВА, знеструмлено частину лікарень, садків та шкіл міста, лінію швидкісного трамвая, міського трамвая та тролейбусу. Зранку енергетикам поступово вдається відновлювати світло у місті. Крім того, відомо, що через атаку на двох шахтах було заблоковано більше сотні шахтарів. Рятувальна операція продовжується. Протягом минулої доби обстріляли і Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Російські війська просунулися до ділянки автомагістралі Куп'янськ-Сватове на схід від Табаївки. Також зафіксовано просування на північній околиці Авдіївки. На лівому березі Херсонської області, у тому числі в районі Кринків, продовжувалися позиційні бої. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За даними Генштабу Зе Ес У, за добу відбулось шістдесят три бойових зіткнення. Усі двадцять сім членів Є С погодили надання Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги на чотири роки. Фінальне передання фінансування Брюссель має узгодити наприкінці лютого. Про це повідомила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Також відомо, що Україна щорічно буде звітувати про використання коштів. В Є С зобов'язалася підтримувати нашу державу стільки, скільки потрібно. США позитивно ставляться до пакета допомоги Україні від Є С та сподіваються ухвалити власний. Так, за даними представника Сенату, у планах голосувати наступного тижня щодо угоди про прикордонну безпеку та допомогу Україні. За інформацією ЗМІ, текст угоди буде до кінця тижня, тож розглядатимуть його вже на наступному. Пакет включає допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню, а також фінансування безпеки кордонів і додаткові гроші для реалізації нової політики, передбаченої законопроєктом. США посилюють тиск на Угорщину щодо схвалення членства Швеції в НАТО. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що Будапешт ризикує завдати непоправної шкоди своїм відносинам із Вашингтоном, якщо Угорщина не зробить жодних дій. На думку генсека НАТО Єнса Столтенберга, Угорщина може ратифікувати членство Швеції в Альянсі, коли парламент знову збереться. Це може статися наприкінці лютого. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй статті для Сі Ен Ен окреслив головні завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік для Сил оборони України. Так, на його думку, у дві тисячі двадцять четвертому році потрібно основні зусилля зосередити на високотехнологічних засобах, впровадженні нової філософії підготовки та ведення воєнних дій, як наслідок знизити рівень втрат. Генерал упевнений, що майбутнє за новітніми технологіями. Тож Залужний зазначив, що основною причиною зміни стратегії є розвиток озброєння військової техніки, а особливо безпілотних систем.
Застосування Б П Л А на фронті стало масовим, тож дає змогу виконувати широкий спектр завдань, що постійно зростає. Що буде з тарифами на світло та чи будуть графіки відключень електроенергії? У Міненерго відповіли на ці питання.
Дефіциту електроенергії в енергосистемі не зафіксовано. Електроенергії, виробленої українськими електростанціями, достатньо для забезпечення потреб споживачів. Також планується комерційний імпорт електроенергії. У резерві є вісім блоків теплової генерації, які буде підключено до мережі у разі потреби. Система збалансована. Стабілізаційні графіки відключень не застосовуються.
За даними відомства, через бойові дії вийшла з ладу повітряна лінія на Донеччині. У результаті знеструмились підстанції, без напруги залишились побутові споживачі. Тож українці вкотре закликають до розумного споживання електроенергії, особливо у пікові години, аби не навантажувати енергосистему. А що ж до зміни вартості тарифу на електроенергію в Україні, то, згідно коментаря очільника Міненергетики, уряд не має планів піднімати тариф для населення після завершення опалювального сезону. Під час чинного опалювального сезону зміна тарифу також не планується.
Таких планів на сьогодні в проєкті обговорень не існує. Крім того, не планується підвищення тарифів і протягом цього опалювального сезону. Відповідні рішення прийняті. Є відповідна постанова, яка діє до кінця квітня, яка встановлює відповідний рівень тарифів.
Тож для українців діє той же тариф – дві гривні шістдесят чотири копійок кіловат на годину. А власники двозонних лічильників можуть зекономити на вартості світла, адже з двадцять третьої години ночі до сьомої ранку для них діє нічний тариф – одна гривня тридцять дві копійки за кіловат на годину. При цьому частина тарифів на комунальні послуги для населення знаходиться під мораторієм через війну. Ціни на опалення, гарячу воду та газ залишаються незмінними. Відповідне рішення Кабміну має діяти до завершення воєнного стану та ще шість місяців після. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Ті питання, що найбільше турбують, ті, що обговорюють у кожній родині, наслідки прильотів, відновлення міста після руйнацій, а також робота всіх комунальних служб, що надають послуги харків'янам, робота міського транспорту. І це не певний перелік того, про що говорили співробітники одного з міських підприємств з харківським міським головою Ігорем Тереховим.
Такі зустрічі – ініціатива самого градоначальника, бо зараз, як ніколи, впевнений він, містянам потрібна підтримка. Найбільше людей турбувало питання відбудови зруйнованих будинків.
Ну, звісно, всі райони, всі райони постраждали. І центральна частина міста, і кожний прильот, кожний вибух – це колосальна руйнація. Колосальна руйнація. І вчора був обстріл, але він був такий, на щастя, ніхто не постраждав. Але перед цим були шахеди, які прилетіли до Слобідського району. Я був там і хочу вам сказати, що три шахеди, які прилетіли, вибиті вікна, зруйновані квартири, але ж опять, на щастя, ну, дуже таке легке поранення, це на щастя, але тим не менш прийшлося евакуювати людей, прийшло, прийшлося е, латати дорогу, комунікацію. Е, і кожен прильот – це величезні кошти, величезна руйнація і е, величезні риски е, для людей. І це ми розуміємо. Але відбудовувати потрібно, і пріоритети у нас зберігаються щодо відбудови міста. Ми дуже багато відбудували в дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на війну. Сьогодні на меті ми ставимо перед собою, знаєте, мету, планку таку, відбудувати сто шістдесят сім будинків. Це, це ж переважно Північна Салтівка, бо я чудово розумію, якщо не буде де людям жити, вони не будуть повертатися до Харкова. А для нас головне харків'ян повертати додому.
Питань до міського голови було немало, на всі були дані відповіді та взяті в роботу. Не обійшлося й без приємностей, нагороди кращих співробітників та святкового міні-концерту.
Такі зустрічі це дуже корисні, дуже важливі, тому що ми, робочі, можемо поспілкуватися з мером міста, дізнатися, донести йому, які є у нас проблеми. Дивлячись те, що твориться в Харкові, комунальні служби працюють на найвищому рівні, міський голова опікується життям міста і попри все те, що твориться зараз, є умови для існування, для роботи і дуже, дуже добре.
Такі зустрічі важливі. Це влада показує цим, що вона не байдужа до народу, тобто, що вона не стоїть осторонь. Дуже важливі.
Ну, місто живе. Задоволений, е, опалення є, перебоїв, особливо в цьому году не було ніяких, е, вода є, все хорошо. Ну, і навіть під'їзд, який нас чуть-чуть розбили, ну, чуть-чуть підремонтували поки тимчасово. Я думаю, ну, все добре. Харковом я задоволений.
Цей діалог з міською владою потрібен, щоб підтримувати зв'язок людей з владою і підтримував, щоб він підтримував людей. Сильно важко людям тут. Під, зараз ми менше бомбіжки, звісно, а в двадцять другому було тут сильно важко, звісно. І він же нас не кинув, він був поруч з нами. Ігор Терехов на посаді міського голови. Я думаю, що оцінку йому, я не знаю, якщо по десятибальній системі поставити десять. Поставлю, тому що він робить все для, для міста. Транспорт ходить, якщо щось не робить, завжди сразу, сразу устраняється, всі утечки, всі обриви, всі пориви, робляться все для цього, щоб місто працювало. І навіть в воєнному стані, під час воєнного стану, щоб воно робило функціонально, повністю функціонально.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Ігор Мікенін. Харків новини.
Харківський міський пологовий будинок номер один знову почав працювати після майже двох років вимушеного простою. Зараз тут вже приймають пацієнтів, а на початку повномасштабного вторгнення медичний заклад страждав від ударів окупантів, в тому числі і від авіанальоту. В цілому, так чи інакше, говорить директор пологового, було пошкоджено п'ятдесят відсотків будівлі стаціонару.
На протязі двадцять другого року стаціонар пологового відділення зазнав декілька ударів, ударів, декілька руйнувань. Ну, перше, найбільш масштабніше це було першого березня двадцять другого року, і потім ще було в квітні, в травні двадцять другого року. Ну, то більш незначні, але ж також привели до руйнування також вибухової хвилі, і уламками деяких вікон, фасаду будівлі та інше.
Відновити один із популярних пологових Харкова допомогли партнери із Міжнародної організації міграції. Муніципалітет провів кропітку роботу і, як результат, оновлена будівля стаціонару після жахливих обстрілів.
За сприянням Міжнародної організації з міграції також в цій будівлі були проведені ремонтні роботи на всіх поверхах, також покрівля і е, приміщення укриття. На всіх поверхах були замінені всі пошкоджені вікна, а також міжкімнатні двері. Було також відновлено вісімсот вісімдесят квадратних метрів покрівлі даху разом з кроквяною системою.
Е, Також були відновлені роботи лабораторії і кухні. Е, В укритті для її повноцінного функціонування е, були встановлені е, душові, туалети, також е, м, була встановлена система вентиляції в операційній і відновлені е, комунікації, тобто це труби водопостачання та каналізації. Роботи почалися е, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Закінчилися роботи третього січня е, цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Е, Дані роботи були можливими за сприянням е, місцевої влади та із координацією з нею.
Тож тепер пацієнти стаціонару у разі небезпеки можуть розміщуватись в облаштованому відповідно норм укритті з генераторами, обігрівом та іншим необхідним обладнанням. У закладі кажуть, з персоналом було проведене навчання, аби у короткі терміни всі, хто знаходяться у будівлі, могли перейти в безпечне місце. Більше того, пологовий забезпечили і обладнанням, що зробить надання послуг пацієнтам ще більш якісним.
Було від медичного відділу надано апарат експерт класу УЗІ ультразвукової діагностики і апарат. І додатково по запиту було додано стіл операційний. Планується ще допомога з біохімічного аналізатору і ліжок для прийому пологів в кількості трьох, трьох штук. Ми координуємося з департаментом охорони здоров'я, з адміністрацією, і ці всі наші дії згоджено проводяться з департаментом. Ми маємо надію, що ця процедура буде покрита для наших, нашого населення повноцінно.
Хочу висловити вдячність за цю проведену роботу. По-перше, нашому особисто міському голові, голові Ігорю Олександровичу Терехову, тому що саме під його особистим керуванням були, були знайдені ті спонсори та міжнародна організація. Було прийнято рішення про відновлення пологового будинку в такий непростий час та були виконані ці, ці роботи. І також висловити подяку Міжнародної агенції з міграції за проведений, за проведену роботу.
Тож тепер пологовий будинок як ніколи готовий приймати пацієнтів та забезпечувати їх всім необхідним. Тим паче можливості є, говорить персонал.
Це у нас стол для обогріву новорождених. Як тільки дітки з'явилися, у нас є тепло, у нас є світло, і діти тут ми проводимо першу обробку. Спочатку діти у нас з мамами знаходяться зразу після пологів, а потім, коли дитину треба одягнути, ми кладемо на це ліжечко і їх одягаємо.
Потім з мамами знову. Все з мамами.
За даними Департаменту охорони здоров'я, з початку повномасштабного вторгнення шістдесят п'ять відсотків медзакладів у Харкові зазнали тих чи інших ушкоджень внаслідок бойових дій. Втім, місто поступово працює над тим, аби все відновити та забезпечити мешканців прифронтового мегаполіса якісними медичними послугами.
В нашому місті сім пологових будинків. <clears throat> За останні під час воєнних дій агресії Російської Федерації, звісно, зменшилась кількість народжувань в місті. За останнім часом це десь складає порядка десь двох з половиною тисяч. Якщо раніше це було вісім-дванадцять тисяч за рік. У зв'язку з тим, що люди, людей стало в місті менше, але е, надання медичної допомоги, лікувально-діагностичний алгоритм нашим пацієнтам від цього не страдає. Все достатньо укомплектовано в повному обсязі. Наші всі пологові будинки відповідають дуже високим критеріям якості надання медичної допомоги.
Марія Соловйова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.